Самому по собі я отримую задоволення, коли я дівчинку якусь кружу, ухажую. там бачить. Кладатись в дівчину, яка не твоя жінка, це як тюнінгувати орендовані машини. Що ти про це думаєш? Прикольно, мені, мені подобається. Це цікаво. Ну, дивись, я просто інакше людина, чуть -чуть. мені подобається процес, мені подобається самому по собі, я отримую задоволення, коли я дівчинку якусь кружу, ухажу. Бачить її посмішку і так далі. Коли ти бачиш біля себе достойну людину, поруч, да? класну дівчинку. У мене позиція дуже проста. У мене це ніколи не починається для того, щоб побудувати щось там дуже серйозне і так далі. Бо це неможливо сказати на перших етапах. Ну, а сам момент того, як ти, як чоловік просто проявляєшся по ухажуванні до дівчини, я, наприклад, в кафе намагаюся платити там не тільки за дівчину, а взагалі і за друзів і так далі. Для мене це показник того, що я молодець, в мене вийшло, я можу забезпечувати моє оточення, і моє оточення може на мене покластись. Для людей, звісно, які грошей не дуже багато. Ну, Давай, давай я скажу чесно, пацани, якщо у вас небагато коштів, вам треба вибирати.